Давайте завітаємо на вечерю в готелі Ulusoy і подивимося. Тут у нас е, секція з солод- солодощами. Подивимося, що тут є. Різноманітні турецькі солодощі. Що тільки душа забажає. Десертики, тортики. Ось такий шикарний величезний торт. Так. Погляньте, яка тут краса. Вау, яка смакота. Ой, дівчата. Це просто якесь преступлення приїхати в Турцію і не скуштувати турецьких солодощів. Злочин. Що тільки можна, що тільки можна придумати, все, що душа забажає. Все є тут, на турецькому столі з солодощами. Подивіться. Фантазії немає пределів. Йдемо далі. Дивимося, які фрукти нам пропонують на вечерю. Інжир, кавунчик, виноград, диня, персики, наливні персики, сливи, яблука червоні, яблука зелені, груші, знову персики, ем, апельсинки. Потім що там у нас зверху? Нектаринки, банани. Знову ці, цей інжир, динька, кавунчик, нектаринки, сливи. Все, що тільки душа забажає, фруктів до кольору, до вибору, як то кажуть. Всім щось буде на їхній смак. У нас два супчики, суп із спаржі, а також мексиканський суп із говядини. Ось він. І тарілочки, і сухарики до них, до цих супів. Що в нас тут таке смачненьке? Булгур, булгур. Це щось таке незвичне, чилі кон карне. Ніколи таке не пробувала.
Біфштекс, біфштекс по-мексиканськи, картопляне рагу з фрикадельками, асорті із долми, з долми, кури, курячі ніжки у соусі барбекю, далі жарена голень індейки. Переходимо до іншої секції манти. Є такі от різні, на різні смаки. Тут у нас відварені овочі і риба по-карибськи з овочами. А ще є равіолі, а також тортели, тортеліні. Тут у нас секція з чіпсами. Дівчатка, хто любить чіпси, це для вас. Різні чіпси і такий соус. Чіпси такі, як у нас е, на, на вигляд як Доріто. Є піта бред, є різні хліби, соуси, знову чіпси, чіпси, хліби. А це що за соус? Не знаю. Бачите, тут погано, що немає підписано, що де. Оце мені не подобається в цьому готелі. Дещо є підписане, але багато що немає. Не підписано, які це соуси, як називаються. Ви тільки погляньте, який красивий стіл, як гарно все прикрашено. Це нарізка сирів, якісь е, м'яса, долма, помідорчики. Ну, що тільки тут немає, навіть не знаю, що це є. Дуже багато різноманітних страв на любі смаки. Далі я вам буду показувати, а ви думайте, що це таке, тому що я не знаю всіх назв, а не хочу от, е, кавіркати слова, перекручувати слова. Це якісь турецькі страви.
А це олів'є. Навіть в Турції має бути олів'є. Як же ж без олів'є? Що нам тут пропонує дієтичний стіл? Відварені овочі, м'яско, відварений рис та картопелька. Так, різні соління. Що тільки душа забажає, все ви можете тут знайти. Бульйон. Ось вам складники бульйону. А ось і сам бульйон. Це у нас риба по-карибськи. Жареная голень индейки. Баклажани фірми Парміджано. Ось вони. Тушковані баклажани. Біфштекс по-мексиканськи. І далі чилі кон карне, я вже показувала, рис показувала, картопляне пюре і рулетики із м'яса ягненка. Які апетитні рулетики. А на вулиці ще є вибір свіжої рибки жареної. Рибка смажиться прямо у вас на очах. Свіженька. Ось так. Тільки-тільки з моря. Різні турецькі ліпьошки. Спечені в печі, до речі, ось там піч, і вони ось там печуться, ці ліпьошечки. Тут у нас картопелька фрі і хрумка курочка. Макарончики різні, курячі крильця на грилі і лосось на грилі. Ось такі смачні апетитні кусочки. Овочі на грилі. Щось таке цікаве роблять. Ось дивіться. Називається тако. Це мексиканське. Тут у нас антрикот із говядини на І тефта на грилі. Ось тут щось велике. Це в нас говядина з соусом барбекю. О, яка смачна виглядає. Hello! І на кінець у нас є котлетки із булгура. Такі, як колись пекли наші бабусі. М, що це таке? Щось цікаве. Говядина, овочі тушковані. Щось дуже-дуже смачне має бути. Ось яка тут є випивка. Наполеон бренді, ось таке, джин якийсь, Смірнов. Тут ще щось таке, що я навіть не знаю. Все це є у їдальні під час вечері. І прикрасить ваш вечір келих смачного вина. Білого, червоного або ж рожевого. Ось там є рожеві ще. Всім смачного!